Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі підбору автомобілів в Польщі. Цього разу для клієнта оглянемо два автомобіля Peugeot п'ятсот вісім. Один автомобіль в кузові седан, другий в кузові універсал. Додивіться це відео до кінця, буде цікавим, не забувайте прокоментувати, поставити лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І перший автомобіль ми поїхали дивитися Peugeot п'ятсот вісім в кузові седан чотирнадцятого року випуску із двигуном один і шість ейч ді ай на сто п'ятнадцять коней, механіка шестиступенева, двісті двадцять три пробігу і ціна автомобіля тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. Погнали дивитися стан цього автомобіля. Ось дивіться вже біля цього Peugeot. чотирнадцятий рік. Під капотом один і шість ейч ді ай на сто п'ятнадцять коней, коробка механіка, двісті двадцять три заявленого пробігу. Автомобіль свіжо прибув із Бельгії і вчора був зареєстрований в Польщі. Дивимось по оптиці, легенько попіскоструєна, нічого критичного немає, ціленька, не запотівша. Бампер ціленький, парктроніки на місці, до речі, кругові триста шістдесят, лед для денної їзди, туманочки, решітка на місці, не відламана. Значок Peugeot, понизу також все є добре, з цієї сторони також. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, двісті п'ятнадцять шістдесят. Літня гума у нас ще в гарному стані, вона двадцять першого року. Звичайно, зараз потрібна зимова гума. Гальмівний диск має, ну, десь не більше міліметра точно виробітку, тобто він ще поїздить в гарному стані. Накладочка там ще відсотків п'ятдесят залишилось. Позаду також літня гума, теж в гарному стані. Позаду гума дев'ятнадцятого року. Гальмівний диск має трішки більшу вироботку, десь міліметрів півтора. І накладочку там потрібно буде з часом замінити задню. Позаду ліхтарі ціленькі, шильдики всі на місці. Якісь де-не-де є царапина, ось така легенька на бампері. Парктроніки є на місці. Добре. Ну і тут десь як в щось вперлися. Ну це пластик. Поверху немає ніяких сколів. сто сім, дев'яносто п'ять. Одразу дивимось дах. Градом не побитий, він є рівненький. сто вісімнадцять. Дивимось, поріг рівненький, не підігнутий. п'ятдесят три, шістдесят дев'ять. Петлі не розмикалися. п'ятдесят вісім, сто дванадцять, сто дванадцять. Де-не-де якась маленька царапинка є присутня.
сто тридцять три, сто шість. Яка не переклеювалась, тут також нічого, петлі не відкручувались. сімдесят чотири. І тут все є добре. Дзеркало ціленьке. сто тридцять два, сто сім. Ось тут збоку. Автомобіль повністю є рівненький. Також рівний. Попереду будуть якісь такі дрібні сколи побиті. Ось товщиномір нам це підтверджує. Так, він є на місці. Нема ніде ніяких тріщин. Лобове ще збереглося рідне в цьому автомобілі. По правій стороні ось це крило, що вони говорили, є роблене. двісті п'ятдесят чотири, п'ятсот п'ятнадцять, сімсот. Тут навіть ось є чуть-чуть, так сказати, шпаклівочки. Далі просто дзеркало ціленьке. сто тридцять два, сто сімнадцять, шістдесят п'ять. Також нічого ніхто не знімав. Так само тут ніхто нічого не крутив. Ось тут видно, десь якесь було пошкодження, якісь сколти його теж заробили. шістдесят п'ять, приємчики б'ються в оригіналі. Дах і стоючки. Все є в оригіналі. З цієї сторони поріг теж не підігнутий. Лишається кришка багажнику. Кришка багажничку теж у нас є в оригіналі. Також є оригінальні. Тобто вікна в автомобіля всі є рідні. Є одне підфарбування. Сказати, що це є критично, це і не критично, просто було якісь царапання і прийшлося там підробити. Як завжди, з водійської сторони починаємо. Все гарно виглядає, нічого не знищено. Мінімально якихось там є царапин. Ось тут взуття обстукують. Це в кожному французі є така проблема. Так, накладочки на педалях у нас є рідні, ось є знос, ось є знос. Ну то вже за бажанням, дефлектори не зламані. Сидіння у нас тряпка. Наповнені. По пластику нічого ніде не зламане. Чистенькі, гарненькі. Датчик світла, передні задні туманки, шкіряне мультикермо. Є ось легенькі підтертя по керму поверху. Ну і так, також завжди їх болячка влазить де-не-де ниточка в місці. Шкіряний підлокотничок.
Ручник, навігація, механіка шестиступка, двохзонна кліма, мультимедіа. До речі, проекція в автомобілі є, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки. Дах чистенький, світленький, не провисає. Сильно чіплятися не будемо. Ми не приїхали в автосалон дивитися, але покажемо, як дійсно виглядає. Тут де якась є царапинка, так, то нічого не зламане. Дефлектори не зламані. Задній диван чистенький. Що ми бачимо тут? Так, запасне колесо є нове. І весь застив є на місці. Задня права сторона. Дефлектори всі ціленькі, екран ціленький. Кнопочки не облазять, їх завжди теж їх трішки. Тут селектор лупиться. То не проблема. Ні, фара навіть тут нічого не відкручувалось, так само крило не відкручувалось, нічого тут не чіпалося. Все то робилося прямо на автомобілі, тому що тут якоїсь великої шкоди і немає. Так само капот не крутився, петлі також не крутилися, завжди по петлях потрібно дивитися. Так, дивимось по стаканах, стакани є ціленькі. Тут гарно видно лонжерони, все ціленьке в автомобілі. Тут також нічого не розбиралося. Тут також ніхто нічого не крутив, фара не знімалася. І тут також ніхто нічого не крутив. Там все ціленьке, нема ніде ніякої ржавчини. Ось інтеркулер чистенький, сухенький, патрубки також всі сухенькі. З цієї сторони також все чистеньке. Ну, мастило потрібно замінити, так як говорили продавці, що потрібно зробити сервіс. Нема ніде ніяких відкладень. Трішки запотівання ось біля клапаної кришечки. Видно, що то шуба, що то старе, не свіже. Так само коробочка. Все є сухо. Там пильничок видно, що він не порватий. Присядемо в автомобіль. Спробуємо, як він на холодну заведеться. Ну, він завівся ідеально, можна сказати. Перевіряємо двигуна.
Двигун працює рівненько, його не ковбасить. На холодну перевіряємо і на гарячу картерні гази обов'язково. Нема ніякого диму, вихлопна повністю у нас чистенька. Так, ось дивіться, Peugeot п'ятсот вісім, він чотирнадцятий рік, двісті двадцять три тисячі шістсот вісімдесят п'ять кілометрів. Пройдемось трішки по електроніці, глянемо, що у нас працює, що не працює. Ну, звичайно, має все працювати. По керму, що у нас? Ні, тут коробочка. Тут коробочка все як по маслу ходить. Так само додається на максимум. Тихенько. Мультикермо працює. Це він працює. Підсвіточка працює, ніяких надривів тут немає. Ага, у нас аж дві. Аж дві не працює, добре, скажемо продавцям. Вони то виправлять. Так, у нас автомобіль вже трішки прогрівся, доки ми по електронці, поки ми комп'ютер підключили. Побачимо, як він заведеться. Взагалі без зауважень. І легенько пар виходить і все. Так, виїдемо на тест-драйв. Звичайно, їдемо помаленьку, тому що у нас літня, літня опона гума. Сніжок то лежить. Так, тут все також працює гарненько. Corsa, Meriva і Honda Civic в універсалі. Передачки гарненько вмикаються. Сцеплення м'якеньке, автомобіль показує, що вже п'ятерочку включали. П'ятерочка включилася. І легенько шестерочка. Всі, всі шість передач вмикаються гарненько. Взагалі ніякого стуку немає. Все тихенько.
Цей автомобіль Peugeot п'ятсот вісім седані був в гарному стані, я думаю, ви все самі помітили. Майже весь цілий в рідній фарбі, було одне підфарбування на передньому правому крилі. Вікна по кругу всі рідні, під капотом порядок, двигун не був помитий, стан салону в гарному стані, збережений. По електроніці все працює, комп'ютерна діагностика підтвердила пробіг, показала, що форсунки, сажовий, єгер, все було в нормі. Автомобіль їздив також приємно, а коли ми поїхали на яму, щоб оглянути автомобіль, ми побачили, що під двигуном було вже мокрувато. Щоб детальніше оглянути, що то саме летіло, нам прийшлося б зняти защиту двигуна. На жаль, на діагностичній станції в Польщі то є тяжко. Не кожен дозволяє там знімати і не кожен вам подасть там ключі, щоб то все повідкручувати, тому що час є обмежений, заїжджайте на п'ятнадцять хвилин то максимум і все. Зауваження дали продавцям, що є підтікання, продавці завезли автомобіль до, е, до механіка, звичайно, фотки теж їм показав, що там було мокро. Вони завезли автомобіль до механіка, і механік сказав, що він не може зараз сказати, з чого то летить. Він то все помив, замінив нове масло в двигуні і говорить, що потрібно поїздити якийсь тиждень-два, і тоді він скаже, звідки то точно вже тече мастило. А в цей час ми погнали дивитися наступний автомобіль. Наступний автомобіль ми оглядали у Варшаві. Peugeot п'ятсот вісім Універсал, дві тисячі одинадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун, механіка, двісті сім заявлений пробіг, ціна автомобіля тридцять шість тисяч п'ятсот злотих. Дивимось стан цього автомобіля і пишіть свою думку в коментарях. Дивіться, ось біля його. Так, на водійській дверці бачу декілька вм'ятин. Капот ніби ціленький, ні, теж є на капоті вм'ятинка. Ця сторона ніби рівна. Так, на капоті ось є вм'ятинка, вона не глибока. Думаю, помітили де, так? По оптиці ціленька, на легенько піскоструєна, звичайно. Бампер тут такий зачуханий, трішки облазить. Ось ржавчина, яка з'явилася. Тут облізло все, ось все облізло. І яка ржавчина з'явилася. Неприємна. Ось ксенон лед. Всі решітки на місці. Так само тут все зачухане. Тут м'ятинка є.
Добре, по порядку глянемо. У нас є і великі сколи, а дрібних сколів просто дуже багато попереду. Піддувається також значок ось. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. І ось колеса, які у нас повністю побиті. Гальмівний диск має півтора міліметра десь вироботку. Накладочка ще там в гарному стані, зимова гума. Ось поріг рівненький, як я говорив. Також порядок. По проємчику також тут вм'ятинки. Дивіться, тут все лупиться. Ось як погано переклеювали лобовуху. Дивимось позаду. Бампер задній взагалі весь побитий, весь зацарапаний. Фаркопом видно, що щось тягали ось. І по прийомчиках все добре. Тут так само все добре. У вигляді не така гарна, як попередня. У нас є яка глибока вм'ятинка, різка. Ось тут у нас все від паска забите все у вм'ятинах. Вікно є рідні. Це вікно є рідні. Покажу вам по салону, як виглядає. Тут понизу все зацарапане. Накладочка на педалі злазить, або її замінювали і не до кінця поставили. Ось так має бути. Сидіння шкіряні. Так само тут є пошкодження. Пасик працює. Тут кермо, яке ось поверху повністю затерте. Тут нас облазить біля кнопочки старт-стоп.
Шторка не хоче працювати. А ось там зламаний, блін. Блін, ось права сторона повністю проєм пожований. А чому права сторона? Коли автомобіль після таксі, тому що задня права сторона в таксі найбільше, найбільше страдає. Тут все так само зацарапане. Тут там відстає щось. Ось цей пластик відстає, щось там розбирали. Також по пластику дуже-дуже багато царапин. Що зовні, що всередині. Дивимось під капотом. Нема ніяких слідів, щоб десь щось розбиралося, знімалося. Прогрітий. Двигун гарячий. Мастило на максималці. Повністю прогрітий. Він не то, що прогрітий, він гарячий. А я просив, щоб двигун що був холодний, ми приїдемо. І сказав, добре, без проблем. Ось там біля коробки теж видно підтікання. Ось там, там аж далеко, я не знаю, ви то не побачите. Бо я не зможу так вам показати то. Тобто блок двигуна сухенький. Все повністю біля ГРМу сухо. Тому тут все пошкоджено. Блін, якось так сцеплення наживається важко. Дуже тяжко. Блін, ну він прогрітий, що ми так його.
Ось, друзі, такий наступний автомобіль ми оглядали у Варшаві для клієнта. А як вам, друзі, це друге Peugeot? Пишіть свою думку в коментарях. Так, по автомобілю було дуже багато пошкоджень, що зовнішнього, що по салону, що під капотом. Ну, не знаю, мені не віриться, що там пробіг є двісті сім тисяч кілометрів. Він виглядає, як там є, ну, триста плюс. Мені так здається. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях, як я вже говорив. Цю всю інформацію передали для замовника, замовник теж є в шоці. Тому ось таких два наступних автомобіля в Польщі ми оглядали для клієнта. Якщо відео було корисним та вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком і підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого і до побачення!